Казка про зіркового кота. Жив був у небі кіт, що світився, мов зірка. Він мандрував нічним небом, стрибаючи з хмарки на хмарку, і сипав зорі на землю, щоб дітям снилися гарні сни. Одного разу кіт помітив, що одна зірочка згасла. Він наблизився і почув, як вона плаче. "Чому ти сумуєш?" – спитав кіт. "Я впала з неба і загубила свою мрію", – схлипнула зірочка. Кіт не розгубився. Він помчав над лісами, морями й горами, шукаючи зіркову мрію. Зрештою знайшов її в серці маленької дівчинки, яка загадала бажання, дивлячись на небо. Кіт лагідно взяв мрію, повернув її зірочці, і вона знову засяяла яскраво. З того часу зірковий кіт пильнує, щоб кожна мрія знайшла свою зірку. А якщо ти побачиш зірку, що падає, знай, це він летить у справах добра. От і казочці кінець. Дякую за увагу.